Привіт! Розглянемо запасні кнопки для Renault Dacia і багатьох інших машин. Ключ у вас має бути от такий от. Я тут одну кнопочку поставив, зараз покажу вам, що до чого. Це ключі клієнта. Я надіюсь, він не проти, що я покажу на його ключу, як робити. Дивіться, розбираєте, розкручуєте болтика. Отакого. Далі, отакі у вас кнопочки будуть. На першому відео мали побачити їх. Ви маєте плату. Плата приблизно така. Вот, у вас тут йде такий резиновий коврик. І кнопочка ваша поломана. Або дві поломаних. От тут отвір. Вам треба оцю всю кнопку повністю вирізати. Вирізати повністю по оцій пластмасці, от як тут. Давайте я вийму. От, по цій пластмасці повністю вирізати. От, бачите, тут пластмаса. Сюди. І потім ще цей коврик зняти тут на міліметр на кайомочку цієї кнопочки. От тут, грубо говоря, так само ви маєте вирізати цей весь пластик, зняти до пластмаси, щоб кнопочка свобідно ставала і заглиблювалась туди всередину. От вона заглибилась. Правда, коли тут ставиш плату, воно трохи вниз опускається. Подивитись, може, якось менше знімете пластика. Ну, смотря хто чим буде знімати, якщо там дремелем акуратненько. От вона тут чуть-чуть втопилась. Хоча, може, наоборот, краще, що вона втоп... А, ну да. Саме головне, щоб вона вас не зажимала. От, чуєте? Зараз вона там свободно лежить і не нажимає постійно, бо спочатку перед тим, ну, коли я не знімав резинку там всередині, тут цей ободок, то кнопка давила, сразу зажимала плату. У мене вже тут час закінчується. Коротше, суть така, вирізати можна наполовину зняти цієї резини. Головне, щоб кнопка не зажималась при зборі корпусу, щоб мікрик не був зажатий. Дякуємо за увагу.